Подвійне свято у Кіровограді обирали нову королеву. Захід припав на 25-ту річницю організаторів модельного агентства «Рімо». Святкування об'єднали, гості були і на сцені, і у залі. Претендентки на звання «Королева Кіровограда 2015» ділили подіум із запрошеними. Докладніше у сюжеті Дарини Романської.
За титул «Королева Кіровограда 2015» змагалися 16 дівчат. Перший вихід – презентація. Більшість учасниць не мають досвіду роботи в модельному бізнесі.
Нас учили и танцевать, и двигаться, и вести себя на сцене грациозно. Это все равно большой плюс. И как бы там ни было, правильно подать себя и показать это нужно для любой девушки. Поэтому, несмотря на то, что мой рост маленький, я все равно очень серьезно к этому подошла.
Окрім замалого, як для моделі зросту, Анастасія Мироненко має 5 татуювань. Зізнається, для моделей це не бажано, тому найбільше боялася виходу у купальниках. Втім, були серед дівчат і ті, кому цей етап сподобався найбільше.
Готовились очень тщательно, костюмчики себе вот такие шили. Но сейчас очень хорошо, адреналин просто зашкаливает, зал очень хорошо поддерживает. Выходишь, реально наслаждаешься. Мне нравится такая атмосфера.
Окрім конкурсанток, на сцені були і гості. У рамках святкування 25-го ювілею модельне агентство зібрало друзів, переможниць попередніх конкурсів та столичних стилістів.
Сейчас модны такие стили, как поп-арт, вот, авангард. Это говорит о том, что мода становится более такая вот комиксная, волосы становятся более яркими, более цветными, или же это акценты, какие-то или челки, или пряди волос.
Останній вихід у вечірніх сукнях. До нього конкурсантки готувалися чи не найдужче, хоча і балів за це не отримують.
Вечерние платья по итогам национального комитета, как они требуют, они очень сильно украшают девушку, и можно иногда выиграть за счет платья, а не за счет того, как ты старалась, как ты готовилась к конкурсу. Поэтому в этом году такое новшество, конкурс вечерних платьев не оценивается.
Я оцінюю за своїми, скажімо, власними параметрами, і, як правило, основним є, як дівчина тримається на сцені, наскільки вільно вона себе почуває, наскільки вона, скажімо, відповідає образу, чи то образ вечірня сукня, чи то купальники, наскільки вона гармонійно в ньому виглядає.
Привітання і подарунки цього вечора отримали і учасниці, і іменинники. Звання ж «Королева Кіровограда 2015» дісталося учасниці під номером 12 Олені Рак. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.